Дивитись чи не дивитися людину, яка вам на це не давала жодного дозволу. Е, щодня більшість роблять ці помилки і дивляться різноманітних людей без їхнього дозволу, без свободної волі душі. За це ви можете получить по шапке, дорогие мои. І дебело можете получить по шапке. Так давайте ж розберемося, в яких випадках можна дивитися іншу людину, а в яких ні. Е, значить, наприклад, я приходжу до тебе на розклад. І я тобі кажу, у мене происходят непонятные дела, наприклад, на роботі. Ми починаємо виясняти, да, є там крыса в коллективе, наприклад, яка бажає тобі зла. Начинаємо виясняти, хто це, мужчина, женщина. Вияснили, що це женщина. Начинаємо по знаку зодіака или по характеристикам определять, хто це. Визначили, все, нашли. Тамара. Все, Тамару ми визнали, що це сто процентів вона, вона по всім совпадає, допустим, да? Определилися. І тут е, я не останавливаюсь на этом, на всем, і мене починає шторить, і я починаю спрашивать. Так, угу, хорошо, а що цю Тамару жде дальше? І тут стоп, ребята. Я можу подивитися, хто несе загрозу, наприклад, мені, моїй сім'ї там, чи ще чогось, і визначити цю особу, перевірити, вона не вона. Я можу, бо це ось в моєму енергополі, ось ця вся інфа сохраняється. А чи можу я подивитися, що чекає Тамару в її майбутньому? Звичайно, ні. Давайте мислити логічно. Якщо у вас є карти в руках, якщо у вас є здібності, це не значить, що ви можете порушувати волю іншої людини. Тамара вам дозволу на те, щоб ви її подивилися, майбутнє, не давала. І ось за це ви можете отримати по шапці. Другий варіант – коханки або коханці. Коли дружина в образах вважає, що вона має право знати про ту людину все. Тоже ошибочка. Ви можете дізнатися, що така людина є, ви можете дізнатися, яка вона і хто вона, но задавати такі питання, як «що чекає цю Альону?», ви не можете. В деяких випадках ви навіть не можете порушувати волю свого чоловіка, в більшості там випадків. Поэтому, девочки, думайте головой, прежде чем что-то делать. Того, що за це потом можна відгребсти. Не так это уже все і безобидно. Цілую, люблю. Кому цікаво, чекаю вас всіх на навчанні.